Вітаю усіх глядачів! Сьогодні ми почаклуємо на нашій кулінарній студії. Я пропоную а, приготувати смачну страву, а саме це буде пиріг з куркою, грибами, ну а також овочами. Що ми будемо брати для того, щоб приготувати тісто? Тісто я хочу вам запропонувати таке цікаве, воно буде напівлисткове. Це і не пісочне тісто, і це не дріжджове тісто. Готується воно досить швидко. А для його приготування треба взяти наступні продукти. Пару склянок борошна, тобто дві склянки борошна, двісті п'ятдесят грам масла чи маргарину, пару яєць, дрібку солі і будемо брати пару столових ложок або ж е, води, або молока. З чого ми почнемо приготування? З того, що в першу чергу ми повинні маргарин залишити при кімнатній температурі і дати можливість йому розігрітися після холодильника, тобто він повинен бути м'який. Потім ми будемо у борошно всиплемо невеличку кількість солі, тобто десь одну-дві дрібки. Перекладемо сюди цей маргарин і старанно все це почнемо розминати до однорідного стану. Розтираємо, розмішуємо до тих пір, поки не утворяться такі більш-менш рівномірні грудки. Тепер сюди випускаємо два яйця і додаємо також воду чи молоко. До речі, в це тісто можна використовувати не тільки молоко, а і сметану, і кисле молоко. Нам необхідно пару столових ложок цієї рідини для того, щоб ми могли замісти, замісити таке м'якеньке, гладке тісто. Тепер ми протягом трьох-п'яти хвилин повинні вимісити це тісто. І е, в процесі вимішування ми можемо визначитися, якщо необхідно додати ще трішки борошна, якщо необхідно додати трішки води. Коли тісто е, вимішане, воно повинно бути і еластичним, і м'яким. Ось якраз той варіант, коли воно і м'якеньке, і гарно тримається купи, і ми довго його не місили, і воно в нас не е, стало е, таким твердим, як кажуть кондитери, затягнутим. Тепер ми накриємо його харчовою плівкою і поставимо в холодильник хвилин на тридцять, а в той час, поки воно буде вилежуватися в холодильнику, ми якраз підготуємо начинку. Щодо начинки, куряче філе, яке ми будемо використовувати, ну, беремо одне філе.
Беремо також пару яєць, цвітну капусту, невеличку головку або половинку крупної головки. Або ж можемо використовувати також і капусту брокколі, тобто капуста, яка буде схожа на цвітну, але вона буде зеленого кольору. Беремо половинку або цілу ріпчасту цибулинку, п'ятсот грам свіжих грибів, а в даному випадку це опеньки, ну і також свіжу зелень. З чого ми почнемо? З того, що ми будемо відварювати яйця і також куряче філе. Яйця ми відварюємо вкруту, оскільки ми будемо їх сікти для начинки. Ну а філе будемо припускати в невеликій кількості води протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин до повної готовності. Що ж, продовжуємо приготування начинки, і тепер нам треба взяти сковороду, і ми на цій сковорідці будемо підсмажувати гриби разом із цибулею. Ну і, безперечно, як завжди, раджу для приготування замінити звичайну соняшникову олію на кукурудзяну нерафіновану. Чому? Тому що саме в ній містяться поліненасичені жирні кислоти, які регулюють рівень холестерину у крові, ну а також лікують такі, використовуються при лікуванні таких хвороб, як атеросклероз, ну і цукровий діабет. Отже, ми розігріваємо олію на сковороді і починаємо подрібнювати гриби, які ми будемо підсмажувати до готовності. Я думаю, що постійні глядачі пам'ятають, що якщо ми використовуємо ті ж самі опеньки із довгими ніжками, то ніжки ми повинні подрібнити, подрібнити, порізати набагато дрібніше, ніж самі шляпки, оскільки ніжки будуть більш цупкими. Смажимо гриби десь на середньому вогні, для того, щоб вони і просмажилися, і випарувався той сок, який буде утворюватися в процесі, в процесі смаження. До грибів також додамо подрібнену цибулю і смажимо також до готовності. Хочу нагадати всім нашим глядачам про те, що якщо протягом програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, то ви завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Капусту ми можемо відварити окремо, а можемо якраз скористатися отим соком, який виділяється при смаженні грибів, і додати її до грибів. Чистимо, тобто знімаємо оці листочки бокові, які є. Якщо необхідно, капусту можемо старанно ще промити. Якщо бачимо, що всередині можуть бути якісь шкідники, то буває так, що і необхідно ще капусту замочити у солоному розчині. Тепер найголовніше нам розділити її на дрібненькі-дрібненькі отакі суцвіття. І вже ці суцвіття ми будемо перекладати до грибів і доводити до готовності все разом. А, можемо, як я вже сказав, і окремо відварити капусту до готовності. Тоді ми можемо її кинути прямо цілою у воду, проварити. А, найголовніше не переварити її, щоб вона не розсипалася. І вже потім, охолодивши, можемо змішувати з тими ж самими грибами. Як вам більше подобається, так і можете приготувати цю капусту. Я її буду додавати прямо до грибів. Як ви бачите, достатньо соку у сковороді. І от разом, е, разом з цим соком ми все це можемо приготувати. Знову ж таки, не повинно бути сильного вогню. При помірному вогні доводимо до готовності всі ці компоненти. Коли ж яйця вже охололи, ми можемо їх порізати кубиками, можемо також подрібнити виделкою, можемо ось такою дешевою приспособою швиденько-швиденько їх подрібнити, нарізати такими кубиками. Курку будемо різати шматочками. До речі, для цієї начинки курку можна також і пропустити через м'ясорубку або подрібнити на блендері. Ну, мені більше подобається, коли все-таки вона нарізана вручну, саме шматочками. Для того, щоб прискорити приготування, філе можна одразу після відварювання обдати холодною водою, щоб воно швидше охололо і було зручно його нарізувати. Ріжемо спершу пластинками, ну а потім ці пластинки нарізуємо кубиками. А коли вже повністю приготуються і гриби, і буде готова капуста, тепер в самому кінці приготування ми все це підсолюємо. Можемо так гарненько підсолити. Чому? Тому що сюди ми будемо додавати ще відварену курку, також яйце. Ну, взагалі-то краще за все такі начинки пробувати на смак уже в самому кінці, коли всі компоненти з'єдналися. Для того, щоб її зробити трішки такою загушою, більш густою, ми можемо додати трішки борошна і все це разом підсмажити ще кілька хвилин. Що у нас відбудеться? Отой сок, який ще залишився від овочів, він зараз перетвориться просто на такий соус. Можна використовувати, наприклад, не борошно, а можна в кінці, вже коли ми змішаємо всі компоненти, заправити парою ложок майонезу. Можна також додати пару столових ложок кетчупу, що нам більше подобається, для того, щоб начинка була соковита. Ну, от в даному випадку ми робимо соус, скажімо так, на основі овочевого бульйона, овочевого сока. Після цього всього ми виключаємо вогонь і фактично можемо змішувати вже всі компоненти нашої начинки. Єдине, що цим грибам ми повинні дати трішки охолоти, тому що на е, тісті вони можуть дати нам небажаний результат. Тепер ми можемо з'єднувати всі компоненти для начинки.
Обов'язково сюди раджу додати або посіченої зелені, або зеленої цибулі, для того, щоб ця начинка була ще більш красива, ароматна і смачна. І тепер все ми можемо перемішати і спробувати на смак. От уже в кінцевому результаті ми зрозуміємо, треба досолювати, доперчувати чи ні. Ну, ви бачите, овочі і гриби я переклав на велику тарілку для того, щоб вони швидше прохололи. Найголовніше, щоб вони не пекли в руку. Якщо вони будуть пекти в руку, відповідно, тісто може у нас порватися, коли ми будемо формувати сам пиріг. Пиріг у нас буде закритий. Тісто у нас буде напівлисткове. А для того, щоб його зробити таким, нам треба буде його кілька разів розкатати і кілька разів скласти втроє або вчетверо. Отже, коли ми дошку гарненько підпилили, розкачуємо тісто у вигляді прямокутника. Цей прямокутник повинен бути десь приблизно товщиною один сантиметр. Після того, як ми цей прямокутник розкатали, ми його складемо вчетверо. Краї до серединки і знову ж таки накриваємо. Тобто ми склали, бачите, в чотири рази. Тепер ми знову розкачуємо у вигляді прямокутника і складаємо ще раз у четверо. Коли ми склали ще раз у четверо, знову таки розкачуємо у прямокутник. Прямокутник ми вже розкачуємо десь до товщини нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Оцей прямокутничок, він нам е, повинен бути, в принципі, правильної форми. Чому? Тому що сюди ми будемо на центр накладати начинку і накривати її ось таким чином тістом. Потім будемо все це защіпувати. Ну, оскільки в тісті у нас досить багато маргарину, дечко можемо не змащувати, для зручності можемо застелити його пергаментом. Ну а для того, щоб нам красиво сформувати цей пиріг, також можна взяти невеличкий шматок пергамента, який ми постелимо прямо по центру пирога. Чому саме по центру, ви зараз зрозумієте. Ось так. Тепер сюди ми перекладаємо рівним шаром начинку. Як я вже казав, вона не повинна бути дуже гаряча, тому що тісто може порватися. А після цього, як ми начинку переклали, ми її обов'язково вирівнюємо. Вирівнюємо тільки по центру. Накривати будемо її цими боковими частинками тіста. А, так, фактично вже ми її вирівняли. І тепер формуємо ось такий закритий пиріг. Защіпуємо ми по боках тісто. Обов'язково защіпуємо тут по центру. А от тепер за рахунок цього пергамента ми будемо його перекладати на дечко, тобто будемо перевертати.
А, Тепер ми розігріваємо духовку до температури десь двісті градусів. Поверхню пирога обов'язково змащуємо яйцем, можна також змастити і сметаною. І перш ніж ми будемо перекладати його запікатися, ставити в духовку, ми повинні зробити обов'язково кілька проколів на поверхні пирога для того, щоб ця соковита начинка могла випаровуватися і е, сам пиріг не порвався. І от уже після цього ставимо випікатися. Випікаємо пиріг протягом тридцяти-сорока хвилин. Коли пиріг е, спечеться, він має ось таку красиву е, рум'яну скоринку. І от ви бачите, на поверхні е, злегка-злегка потріскався. Це якраз говорить про те, що тісто трішечки у нас е, якраз і вийшло таке напівлисткове. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.